Застосування для кожного з вас. Тоді, коли ви будете бачити красу світу, не забувайте, що за цим всім стоїть, стоїть Творець. Все, що Він створив, це не випадковість. Навіть ми з вами – це чудесний Божий задум, щоб прославився Бог. Но пам'ятайте ще одну дуже важливу річ, що без Ісуса Христа в людині вкрай важко буде побачити в оточенні, в природі всю велич Бога. Для тих, хто без Христа, каміння – це просто булижник. Для тих, хто без Христа, прекрасне небесне явище, гори – це просто випадкова краса природи. Оце все. Без Ісуса Христа серце людини залишається духовно сліпим. І воно дивиться на велич природи, але не бачить за неї Творця. Вона не бачить Бога в природі, в існуванні всього, що нас оточує. В собі не бачить величного Бога. Також без Ісуса Христа людині нереально відображати і образ, і подобу самого Творця. Пам'ятайте про це. Для того, щоб ми виконали чіткий Божий план, прославили Бога, нам потрібен Ісус Христос. Вам потрібен Ісус Христос. Без Нього ви духовно сліпі. Ви не зможете бачити цієї всієї краси і величі в природі, в існуванні і оточенні, в оточенні те, що маємо серед нас. Давайте піднімемось, помолимось.